Що багаті сприймають як щось буденне, але для інших це розкіш. Купівля будинку як інвестиції, а не як місце для проживання. Це мене добиває. Я скаржився колезі на те, як сильно зросли мої податки на нерухомість, а він такий: гей, це ж добре, це означає, що вартість твоєї нерухомості висока. А я такий: але якщо я продам свій будинок, де я буду жити? Якщо у мене лише один будинок, як я маю заробити на тому, що його вартість зростає? Я сидів і випивав з друзями, і один із них сказав: гм, можливо, мені варто купити будинок? І десь через місяць у нього вже був будинок. Він не виріс багатим, а став багатим у дорослому віці, і все одно було дико на це дивитися. Одного разу віце-президент моєї компанії запитав мене, чому я не найму прибиральницю та не користуюся послугами пральні, коли почув, що я згадував про брак вільного часу. Генеральна директорка, мультимільйонерка стартапу, де я працював у Нью-Йорку, була так спантеличена, коли моїй колезі, яка була цілим відділом, довелося взяти вихідний через хворобу її дітей. Чому вона просто не дозволить няні доглянути за ними? Дивувалася вона. Ми заробляли сорок тисяч доларів у Нью-Йорку. Мені часто доводилося обирати, який рахунок не сплатити, щоб мати можливість поїсти цього місяця. Один з керівників, з яким працювала моя дружина, почув, що я мрію жити за містом і мати землю для багатьох тварин, як на фермі, для хобі. Ідея фантазія. Він надіслав їй купу доступних варіантів, що коштували близько чотири-п'ять мільйонів доларів. Ми фінансово почуваємося досить добре, але ці люди просто в абсолютно іншій сфері. Холодильники, які виглядають як шафи. Це справді хороша відповідь. Взагалі хороший дизайн кухні – чудовий приклад. Добре спроєктована кухня – це не дешево, але після її створення вона не здається чимось особливим, поки ти не побуваєш на кухні, яка була погано спроєктована. Мої батьки купили і перепродали будинок у своєму районі. Спроєктували в ньому шалено гарну кухню, плита Вульф, холодильник Sub-Zero, повний фарш. Нові власники купили його зовсім новим і перш ніж заселитися, переробили кухню. Як людина, яка любить готувати, я був приголомшений, що можна було покращити в цій кухні за двісті тисяч доларів. Я вважаю, що одна річ, про яку ніхто не думає, це дружба. Коли ти обертаєшся в багатих колах, підтримувати коло друзів набагато легше. У них є час, енергія та гроші, щоб надавати пріоритет спільним поїздкам. Вони можуть зустрічатися з подругами на вечері, тому що мають доступ до послуг няні і не повинні прокидатися о п'ятій ранку п'ять-сім днів на тиждень. Вони можуть доручити іншим вирішення адміністративних питань і не повинні телефонувати електрику чи витрачати день на відвідини механіка. Вони мають доступ до високоякісного медичного обслуговування, тому можуть витрачати менше часу на лікування. У них є свобода підтримувати ці дружні стосунки. Коли ти представник робітничого класу, ти і всі твої друзі працюєте до сьомого поту, щоб просто вижити і впоратися зі своїми обов'язками. Ми всі зайняті та виснажені, тому підтримання дружби вимагає багато зусиль і жертв. Ось чому ми завжди бачимо багатих людей, які мають близько сорока близьких друзів, а у нас є лише два, і нам важко знайти час, щоб з ними побачитися.
Якщо ти виростаєш багатим, це стосується практично всього. По суті, це атмосфера. Сім'я моєї тітки була дуже забезпечена. Її чоловік походив із робітничого середовища. Вперше він побачив її влітку після третього курсу коледжу, коли працював у бригаді, що займалася газоном біля будинку її батьків. Вони дуже недовго зустрічалися, але в них не було нічого спільного. Він тяжко працював, йому кілька разів пощастило, і зрештою він отримав дуже, дуже прибуткову роботу. Завдяки кільком вдалим інвестиціям він навіть став заможнішим, ніж уся сім'я моєї тітки. Вісім років після їхньої першої зустрічі він знову запросив її на побачення. Як він сам розповідав, він відвів її в дуже розкішний ресторан із довгим списком очікування, але завдяки другові, що знав власника, йому вдалося потрапити без черги. Щойно вони сіли, він сказав їй: «Я завжди хотів відвести тебе в таке місце». Моя тітка озирнулася довкола, подивилася на нього і сказала: «У яке таке місце?» Для неї це був просто ресторан. Забронювати квиток на літак за день до вильоту або близько до цієї дати, не роздумуючи. Сер, вам не потрібне бронювання для вашого приватного літака. Розповісти батькам, що хочеш бути музикантом чи художником, а батьки не запитують, чи є у тебе запасний план. Я зустрічався з жінкою, яка жила поза цивілізацією в спільноті, де вони самі будували собі житло тощо. Вона розповіла, що їй знадобилося трохи часу, щоб зрозуміти. Більшість із них були такими безтурботними, тому що мали багатих батьків і трастові фонди, і в будь-який момент, якщо ставало надто важко, вони могли просто поїхати і сісти на літак додому. У неї таких варіантів не було. І для будь-якого іншого починання. Білл Гейтс покинув навчання, щоб заснувати Microsoft, але якби це не спрацювало, його сім'я була достатньо заможньою, щоб він не опинився живучи під естакадою. У одному міні-серіалі була фраза, яка справді мені запам'яталася. Заможня жінка розмовляла з тією, що народилася в бідності, і багата жінка, по суті, звинувачувала бідну в її становищі в житті. Заможня сказала: «Я робила правильний вибір», а бідна відповіла: «У тебе був правильний вибір». Багато людей, що народилися в багатстві, не розуміють, що без грошей ти не можеш просто старанно вчитися і вступити до школи Ліги Плюща. Ти не можеш обрати неоплачуване стажування, бо тобі потрібно працювати, щоб мати можливість їсти. Білл Гейтс мав безліч можливостей, які дозволили йому вчитися та впроваджувати інновації. Це не означає, що він нерозумний чи не креативний, але так само обдарована бідна людина без зв'язків, які він мав, швидше за все ніколи б не досягла такого ж успіху. Мій друг спадкоємець трастового фонду. Він вирішив, що хоче пройти Аппалачською стежкою, тож кинув свою дуже зручну роботу, купив усе спорядження і полетів до Вірджинії. Він протримався лише кілька тижнів і йому набридло. Повернувся додому, і його тато знайшов йому іншу дуже зручну роботу. Відтоді він більше не ходив у походи. Я був цим вражений. Інша подруга вирішила стати молочницею, тому купила ферму в Канзасі та завела кілька корів. Потім їй довелося найняти робітника після того, як дві корови померли, бо вона не знала, що їм потрібні мінерали. Вони поводяться так легковажно, без турботи роздумів. Вони були безтурботними людьми. Вони трощили речі та людей, а потім відступали назад у свої гроші і дозволяли іншим прибирати безлад, який вони наробили. Скотт Фіцджеральд, Великий Гетсбі. Ще дивишся це відео? Не забудь поставити лайк, підписатися на канал та сторіночку в Instagram. Поїхали далі.
Я їв у деяких вишуканих ресторанах раніше, але хотів би знати, для кого складені ті винні карти, лол. Я міг би профінансувати кілька місяців подорожей тим, що для деяких людей, схоже, є лише напоєм для вечері. Рахунки для службових витрат. Багато звичаїв у ресторанах і барах стають набагато зрозумілішими, коли усвідомлюєш, що багато людей не платять за свою їжу в цих закладах. Спонтанність. Вони можуть раптово вирішити щось зробити без особливого планування, знаючи, що з грошима проблем не буде. Це стосується як випадкових дорогих вечер, так і поїздок за кордон. Саме так, додай сюди ще те, що рішення будь-якої проблеми для них завжди просте, коли під рукою є гроші. Я ненавиджу, коли хтось каже, а чого ти просто не купиш? Чи тобі треба просто викликати когось, або ось чому треба брати. Люди не можуть просто взяти і купити щось, навіть якщо це необхідно. Так, одного разу багата дівчина зі школи сказала мені, бо я висловив заздрість і згадав, що моя сім'я настільки бідна, що ми навіть не виїжджали за межі штату. Подорожувати світом – це не про гроші, а про сміливість. Це, мабуть, якась банальна цитата, що висіла в них вдома, і це абсолютно неправда, лол. Ну що, я приїду в курортний готель, а вони з вас дві тисячі доларів, а я відповім: о, вибачте, я розплачусь сміливістю. Моя свекруха була одружена з дуже багатим, як на мене, чоловіком. Він ремонтував і фарбував приватні літаки, заробляв мільйони на рік. Одного вікенду він надіслав нам квитки першого класу, щоб ми прилетіли в гості. Ми розговорилися, і я просто пускав слину, дивлячись на його Porsche дев'ятсот одинадцять у гаражі і рожевий Макларен поруч. На патіо стояв гриль, але він був дешевий і погано працював. Я сказав йому, що це мотлох і його треба замінити. Хм, він кидає мені ключі від Макларен. Поїхали пошукаємо новий. Я їхав як бабуся через щільний трафік, поки ми не дісталися розкішного торгового центру. Ми годину роздивлялися, і він запитав, що б я вибрав. Йому подобався Green Egg, але я показав крутий комбінований пелетний гриль. Пояснив, що я колись був шефом, і саме такий ми використовували, простий і надійний. Він, ти мене переконав. Іде до менеджера, платить і просить доставку. Ті кажуть, це буде за доплату. Він, чудово, хочу сьогодні. Наскільки швидко можна зробити? Ніяк. Я вас винагороджу. Мій зять готує стейки на вечерю, і завтра нас не буде. Як вам додаткові п'ять тисяч доларів готівкою? Я всередині. Що за... Через десять хвилин менеджер каже, що все буде за дві години. Вони орендують вантажівку. Чудово, ми встигли в магазин за продуктами. Він сідає за кермо, і ми мчимо через Даллас на скаженій швидкості. Його зупиняє поліція, він вітається, передає документи. Поліцейський повертає і каже, їдьте повільніше, дякую, і йде. Я всередині, що за... Він, вони мене знають, я підтримую місцеву лігу, і якщо я їду менше ніж сто, мене відпускають. Я, ага, багаті люди справді живуть у зовсім іншому всесвіті. Це було для мене в новинку, почути, як дівчина каже, що у неї є особистий водій, а потім після мого подиву вона заявила, що це цілком нормально там, де вона живе. Залежно від країни, наявність особистого водія, покоївки та садівника може бути цілком нормальним явищем для сімей середнього класу. Зазвичай це тому, що значна частина населення має низький рівень або взагалі не має формальної освіти, і тому професійні перспективи зводяться до того, щоб бути дрібним фермером, заводським робітником або надавати послуги більш заможній сім'ї.
І їхні соціальні зв'язки. Невеликий приклад. Мій син щойно закінчив коледж за фахом таким-то, а мій хороший приятель по гольфу володіє такою-то фірмою. Я запитаю, чи є у нього місце для літнього стажування. Так, це саме воно. Що багаті люди роблять краще, так це налагоджують зв'язки з іншими багатими людьми. Навіть якщо вони ніколи не дають своїм дітям трастовий фонд, вони влаштовують їх на високооплачувану роботу завдяки зв'язкам. Це не означає, що люди середнього класу цього не роблять, просто їхні зв'язки, як правило, також належать до середнього класу. Батьки, які знають, як щось робити, які допомагають заповнювати заявки в коледж, підказують зі знаннями, правильними курсами, як орендувати квартиру, інвестувати тощо. Діти з вищого середнього класу і гадки не мають, скільки всього діти з робітничого класу мусять з'ясувати самі, бо їхні батьки в цьому не мають жодного досвіду, вони навіть не знають, чого саме не знають. Я з батьків, які іммігрували сюди, у США, і майже не знали англійської. Ох, ніхто не вчив мене, як заповнювати заяви до університету, я мав розбиратися сам, але це ще не було найважче. Найбільш приголомшливим відкриттям було зрозуміти, що батьки роблять усе це за них, моїх однокласників у коледжі. Батьки платили за їхнє навчання, житло, квартири, щомісячні витрати, давали кредитні картки, знання інвестицій, забезпечували величезними першими внесками на купівлю будинку, трастовими фондами. У них були робочі місця в батьківських фірмах, вони вже знали про медичну школу, бо їхні батьки були хірургами тощо, і більшість із них ще й були з інших штатів. Наявність наставника чи провідника у справді важкі періоди життя є надзвичайно важливою, інакше тебе просто розтрощить цей жорстокий світ. Більшість тонуть у складнощах сучасного життя. Я виріс багатим, а багато моїх друзів і навіть моя дружина ні. Мені доводиться давати безліч фінансових порад, щоб люди не наламали дров або не були здивовані. Коли моя дружина намагалася орендувати свою першу квартиру, а ми ще не були одружені, мені довелося бути поручителем за договором, бо у неї буквально не було кредитної історії. Вона накопичила купу грошей, достатньо, щоб ми могли роками не працювати і при цьому бути в порядку з усіма нашими рахунками, але без кредитної історії це не мало значення. Крім того, я роками працював на роботі, де моєю фішкою було знати, як допомогти людям отримати те, що вони хочуть або що їм потрібно. Податки, вступні заяви до коледжу, заявки на позику, співбесіди, послуги для людей з інвалідністю, запис на терапію, кредитні картки, банківські рахунки, договори оренди, перевірки квартир, замовлення піци по телефону, етикет першого побачення, оформлення документів на усиновлення домашніх тварин. Я був повноцінним хлопцем, який знає, як розібратися з паперами. Не перевіряти ціни на товари, кидати в кошик усе підряд і платити не дивлячись. О, як би я хотів колись піти за покупками, не ходячи по магазину з увімкненим додатком-калькулятором. Шити одяг на замовлення. Справді багаті люди ніколи не хизуються цим, оскільки це робить їх мішенню, але вони часто носять пристойний одяг, який був підігнаний спеціально для них. Вам варто сходити до кравця і подивитися, скільки це насправді коштує. Ви думаєте, що всі ті кравці в погано облаштованих торгових центрах обслуговують лише багатих людей?
Витрачати гроші на те, щоб інші люди робили їхню хатню роботу: прання, прибирання, купівлю продуктів, готування їжі, роботу в саду тощо. Багато хто з них вважає, що так роблять усі, і, ймовірно, тому вони думають, що ви повинні працювати більше годин, мати мало вихідних. Для нас, звичайних людей, хатня робота — це як ще одна робота. Учора я пояснював комусь, що плачу занадто багато за однокімнатну квартиру і мені скоро доведеться переїжджати, а вони почали розповідати про професійних пакувальників і вантажників, яких рекомендують. Жіночко, я збираюся взяти найдешевший U-Haul і робитиму все сам, як і в останні сім разів, коли я переїжджав. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, на сторіночку в Instagram, посилання на яку є під відео. Пишіть у коментарях, що багаті сприймають як щось буденне, але для інших це розкіш. Ставте лайки і відправляйте це відео друзям. До зустрічі!